Доброго дня, діти! У кожного з вас є сім'я, велика або маленька. У кожного члена сім'ї є свої потреби і бажання. Дорослі в сім'ї працюють, вони мають різні професії і заробляють на роботі гроші для того, щоб усі члени сім'ї отримали все, що вони потребують, і все, що бажають. Діти зазвичай бажають дуже багато, не думаючи про те, чи знадобляться їм ці речі. Тоді дорослі пояснюють їм, що потрібно завжди робити вибір. А як ви думаєте, діти, чи можна отримати все, що бажаєш? І чи потрібно це? Звичайно, ні. Поясню чому. По-перше, багато речей займають багато місця. Вони можуть просто не вміщатися у вас в оселі, і тоді буде безлад. По-друге, багато речей багато коштують. Тоді грошей може не вистачити на дуже потрібні речі. Тож давайте згадаємо про першочергові потреби та бажання людини. Пограємо у гру «Потреби та бажання». Ось перед вами вода. Як ви думаєте, це потреба чи бажання? Вода – це потреба. Без води немає життя. А ось солодощі. Це потреба чи бажання? Це бажання. Без солодощів можна прожити. Звичайно, їх приємно споживати, але прожити можна. Далі перед вами їжа. Як ви думаєте, це потреба чи бажання? Їжа – це першочергова потреба людини. Без неї, як і без води, людина не зможе жити. Ось перед вами одяг. Це потреба чи бажання? Одяг – це потреба. Людині потрібен одяг, щоб було тепло та зручно. Взуття, подумайте, це потреба чи бажання? Взуття – це потреба, як і одяг, босоніж ходити не можна. Перед вами прикраси. Як ви думаєте, це потреба чи бажання? Прикраси – це бажання. Без них людина зможе легко прожити. Сподіваюсь, діти, ви все зрозуміли. І тепер наступні картинки ви можете визначити самостійно, потреби це чи бажання.
А зараз, діти, ми з вами прощаємося. Я сподіваюся, ви зрозуміли, чому не можна мати все, що хочеться, і чому потрібно робити вибір.